Це Mercedes-Benz C300 4MATIC. Я володію цією машиною понад 2 роки і зараз я зроблю для вас огляд цієї машини. Ми пройдемося з вами по всіх фішках, по всіх деталях, особливостях цього автомобіля. Я розкажу вам про те, як він їде, що він собою являє і взагалі, що це за машина, що це за апарат і з чим його їдять. Багатьом з вам цікаво, а що саме під капотом у цього красунчика? Зараз давайте подивимось. Під капотом у цього красунчика у нас рядний чотирьохциліндровий двигун М274. Це бензиновий двигун потужністю 245 кінських сил і 370 ньютонометрів крутного момента. Що можу сказати від себе про цю машинку? А машинка швидка, машинка легка, можна їхати так, як подобається. Хочеш в комфорті, їдеш в комфорті. Разом з цим двигуном агрегатується коробка передач 7G-Tronic. Це власна мерседесовська розробка, працює дуже круто, це гідротрансформаторна коробка. Вона і може м'яко переключатися, але при цьому вона дуже швидка. Яка витрата пального в цієї машини? В неї витрата пального 6,5 літрів, 7 літрів в середньому, а по трасі це 5,5, а в місті це 8,9-9 літрів на 100 кілометрів. При потужності 245 кінських сил машинка розвиває максимальну швидкість 250 км на годину. Максимальна швидкість розгону до 100 в неї 5,9 секунди. Ну, це досить крутий показник, і можу сказати від себе. Я зазвичай їжджу в комфорті. Коли я бачу, що, наприклад, мені треба трошки швидше, мені треба більш відзивчива машина, я перевожу коробку в режим спорт, не в спорт плюс, мені вистачає спорту так. Спорт плюс це реально, щоб подубасити. А от щоб машина стала легка, швидка, прийомиста, то вистачає абсолютно просто переткнути її в спорт плюс і побіг. Перевіряв для себе по трасі, дійсно 5,5 літрів, це коли от їдеш там 100 км на годину, включаєш, там включається сьома передача, екорежим. Дійсно, 5,5 літрів вона їсть на сотку в такому режимі. А це двохлітровий, якщо бути точним, 1191 кубічний сантиметр. І це турбодвигун з безпосереднім вприском. До того ж, цей двигун, можна сказати, і цей автомобіль, що він є м'яким гібридом. Що значить, що є ще додатковий стартер-генератор, який може додавати 200 ньютонометрів крутного моменту і там своїх 14 кінських сил, коли наступаєш на газ. А коли притормажиш, то на початку машинка рекуперує цю енергію, В назад через цей старий генератор, він вже працює в режимі генератора, генерує енергію і віддає її в акумуляторну батарею. Саме для того, щоб машинка могла мгновенно лупанути, дати швидке прискорення, це дуже круто спрацьовує і плюс довше ходять тормозні колодки. По собі можу сказати, от моя саме модифікація — це c400 4MATIC, це повнопривідна машина. Тут крутний момент між колесами, виходить, в відсотках розпоряджається так: 55% назад і 45% наперед. Автомобіль є таким, що відчувається як задньоприводна машина. І коли, ну, наприклад, не знаєш цього, то просто їдеш легко на рулі, не відчуваєш тяги, дуже точно в рульошці, дуже круто спрацьовує. Але що цікаво, коли я цією зимою тут в Канаді їздив, абсолютно любий сніг, якщо він свіжий, звичайно, не твердий. Але якщо він свіжий, наприклад, застає в дорозі по шосе шалена така сніжна буря, снігопад. Я їду, я взагалі не переживаю. Другі машини, боже, їх крутить, вони не можуть виїхати. Зранку я тут виїжджав, випало десь 6 сантиметрів 18 снігу, і тут купа кросоверів невеличких, вони просто не змогли виїхати, у них не хватило зацепа, вони по діагоналки крутяться колеса, а машина не може виїхати. Ми їхали з дружиною взагалі, от просто як танком. Я, наприклад, цього не очікував. Я дуже хвилювався, думав, а як ж машина покаже себе зимою, чи вистачить її кліренса. Я дуже хвилювався за кліренс, він у неї тут 15,5 сантиметрів. Я хвилювався за багато речей, але насправді на показ вийшло так, що машинка показала себе просто супер круто. Я заводився в будь-який мороз, було мінус 37, я завівся з полутика, навіть не замітив, що щось не було не так. До того ж, двигун потужний, прогріває автомобіль просто <laughs> дуже швидко. А так як це седан, то в седана є свої плюси. Менший салон, тихіший салон і швидше прогрівається, а влітку швидше охолоджується. От такий класний агрегат тут. Мені дуже подобається, як він працює. Працює легко, працює швидко, знаєте, такий м'який еластичний двигун. І його вистачає цій машині. Звичайно, є там більш потужні версії, там 43, 63, але наскільки я був здивований сам для себе, що хочеш просто їхати швидше потока, я дуже динамічно їжджу. Просто достатньо спорт режиму, машинка стає шустра, тримає передачу, більш чутливий газ. Я взагалі задоволений цим двигуном, цим автомобілем. Легкий, класно перестраюється і веде себе навіть на дуже великих швидкостях, він як прилипає до дороги, аеродинаміка у машини дуже крута. І так, поїхали далі.
Це Mercedes-Benz C300 4MATIC 2015 року. Це компактний лімузин представницького класу. Цей автомобіль був придуманий німцями в ту пору, коли в Європі грянула величезна нафтова криза. І навіть багаті люди зрозуміли, неважливо, скільки в тебе є грошей, важливо, щоб твій автомобіль споживав небагато пального, тому що його просто не може не бути. Ви його просто можете не купити. І тоді був задуманий такий клас автомобіля, який пізніше став Mercedes C-Class 180. І так, друзі, що можна сказати про цей автомобіль? Цей автомобіль зовні дуже сильно схожий на Mercedes-Benz S-Class. Так, мій автомобіль не крашений, десь трошечки пошкоджений. Проте зараз я знаходжусь в такій ситуації, коли я дуже щасливий, що я взагалі зміг собі купити такий автомобіль. Це не просто автомобіль десь у когось, це саме мій автомобіль. Mercedes-Benz C-Class, він настільки схожий з S-класом, тільки він трошечки поменше за нього буде. Коли ми з вами говоримо про те, що це за автомобіль і навіщо його люди беруть, то беруть його в першу чергу для того, щоб задовольняти саме свої власні потреби. Це автомобіль під водія. Це автомобіль, який дарить неймовірні можливості, неймовірні емоції. Якщо ми подивимося з вами саме от на оцей фонарь, то цей фонарь, можна сказати, має дуже цікаву особливість. Зараз я вам продемонструю. На мою абсолютно суб'єктивну і упереджену думку, це один із найкращих автомобілів, найгарніших візуально, найкрасивіших автомобілів марки Mercedes-Benz. Я його собі коли купував, то я розумів, що я не зможу купити якийсь дорогий автомобіль, але за свої мінімальні гроші я хотів отримати найкрутіші технології, тому що я знаю, що цей автомобіль побудований на платформі MR2, тобто Mercedes Ride Architecture, тобто Mercedes задньоприводної архітектури на цій самій платформі побудовані такі автомобілі, як Mercedes E-класу і Mercedes S-класу. Проте, наприклад, E-клас, він не такий гарний, не такий вишуканий, як C-клас. Трошечки більший, так, особливо для пасажирів позаду, хоча навіть C-клас не малий. А S-клас, він для мене завеликий. І якщо брати візуально, то найгарнішим із них, найгармонічнішим для мене є саме C-клас. E-клас мені не дуже подобається, як виглядає в 213-му кузові, тобто його сучасник цього автомобіля. S-клас завеликий, а от C-клас прямо ідеально саме те. От якщо поглянути на те, як круто, гармонійно він виглядає, то для мене це просто 10 із 10.
І так, друзі, переходимо до інтер'єру, до особливостей інтер'єру. По особливостях інтер'єру можна сказати, що виконане рульове кермо досить зручно, правильного розміру, правильних зручних форм. Пластик тут досить м'який, ніде нічого не скрипить. Конкретно цей автомобіль має систему Burmester, аудіосистему. Ще цей автомобіль має систему пам'яті сидінь. Разом з пам'яттю сидінь йде електрична рульова колонка. От якщо ми зараз включимо, то ми побачимо, що от у нас кермо рухається догори, донизу, по вильоту. Ми можемо будь-як під себе цей автомобіль налаштувати. Дуже зручно. Так само у нас і по сидіннях. Сидіння зручні, досить класна бокова підтримка. Автомобіль вже наїздив понад 200 тисяч. Я володію ним 2 роки вже я особисто наїздив біля 30 тисяч на цьому автомобілі. Дуже зручний, дуже класний салон, чудово регулюється, чудово виставляється під будь-якого пасажира. Тут можна керувати бортовим комп'ютером, можна бачити, яка йде дорожня статистика, скільки автомобіль витрачає, в якому режимі на даний момент знаходиться. Ось у нас Dynamic Select, він може перемикати режими автомобіля, тобто можна їхати в екологічному режимі, економічному, можна в комфортному, можна їхати в спортивному, можна їхати в спорт плюсі, тобто особливому такому жорсткому спортивному режимі. І так само можна їхати ще в індивідуальному режимі, де ми маємо можливості індивідуалізації. Автомобіль можна налаштувати спортивне кермо чи звичайному буде режимі, тому що кермо, рульова колонка тут у нас електрична, і вона має можливість змінювати передаточне число. Тобто, коли ми переходимо в спортивний режим, нам не треба так багато рулити, щоб повертати руль, щоб їхати туди, куди нам треба. Набагато стає більш чуттєве кермо. Автомобіль їде дуже точно, дуже правильно все виконує. Як сказати, тут стоїть кнопка старт-стоп, вона дозволяє не тримати ключа. До того ж, автомобіль обладнаний системою hands-free, тобто вільні руки. Можна підійти, спокійненько беретеся за ручку, і автомобіль відкривається сам, тому що є сенсор. Він розпознає, що стоїте ви саме біля цієї двері, є геолокація, геопозиціонування від вас відносно автомобіля. Коли ви знаходитеся з одної сторони, відкриваєте автомобіль, а, наприклад, якщо ви не відкрили, з другої сторони, хто б не смикав, там захотять вкрасти у вас якусь сумку чи ще щось, у них це не вдасться. Автомобіль не відкриється. Ось така цікава функція, яка тут так само є. Що можна сказати, що автомобіль виконаний з оце світлий верх, чорний низ. Тут йде вставочки з полірованого алюмінія. Вони дуже приємні, є підігрів сидіння.
Також є у нас там мультимедіа, навігація, є можливість там підключити телефон, ну, тобто є дуже багато класних крутих штук. Що можна сказати з приводу цієї шкіри Напа? Це дуже класно, це шкіри Артико, це штучна шкіра, штучний матеріал дуже класної якості. От я не маленький хлопець, досить тяжкий, понад 100 кг, і в мене сидіння як нові. При тому, що я вже скільки нею їжджу, я вже нею від'їздив 30 тисяч, переді мною люди на ній від'їздили 180 тисяч. Це дуже класний матеріал, легко чиститься, не ламається, не царапається. Дуже крутий. От якщо ви любите практичні матеріали, практичні салони, то це він. І він не відчувається, знаєте, таким по-дурному дубовим. Тут класний наповнювач, і він приємний, він приємний. От можна сидіти комфортно, їхати на великій відстані, все дуже круто. І так переміщаємося назад автомобіля. Дивіться, сижу я сам за собою досить класно. Тобто мені є далеко багато куди запхати ноги. Відстань до колін дуже велика. Я можу повністю розслабитись, можу лігти отак, розлягтися. Мені по голові є ще десь приблизно оскільки така відстань. Так. Да, отака от відстань. Я не торкаюся голови, головою, я не торкаюся стелі головою. А в мене тут є можливість. В мене є тут гачечок, в мене тут є лампочка, яка світиться, щоб автомобіль мені показував, що мені треба. У мене тут є можливість, для мене йде подача повітря, тут немає можливості окремо виставляти собі зону. Тобто, взагалі тут двозонний клімат-контроль попереду для кожного пасажира. Але тут є цікава особливість Mercedes. Наприклад, якщо водію попереду, там, наприклад, хочеться плюс 20, а пасажир, який, наприклад, з тої сторони хоче собі там плюс 16 або плюс 18, скільки йому там заманулося, да? То, що цікаво, зони розділяються, тобто не йде там якесь незрозуміло. Сюди, звідси дує така температура, яка з цього от воздуховода дує така температура, як водію, а звідси така от температура, як передньому пасажиру. Тобто, наприклад, якщо зі мною там їде дочка, і вона сіла позаду, і мені хочеться виставити для неї, там вона каже, мені жарко, То я виставляю їй температуру для переднього пасажира, хоч вона сидить позаду, вона отримає ту саму температуру, що і передній пасажир. Тобто спереду нема нікого, а я можу виставити. Тобто виявляється, що є можливість індивідуалізації. Або, наприклад, зазвичай я тримаю собі, коли за кермом їду на великій відстані, трошки прохолодніше, десь плюс 18, легше, не хочеться спати. А якщо це взимку, то і люди, які там зайшли з морозу, то їм холодно і вони хочуть, блін, ми хочемо трошки підігрітися, то, наприклад, на цю сторону можна поставити плюс 24, і буде дуже круто. Їм буде тепло, мені буде прохолодно, кожен буде знаходитися в своїй кліматичній зоні, так як їм буде зручно. З приводу, що тут у нас цікаво, у нас тут є, звичайно, підлокітники. Підлокітник є у нас такий от. Можна дуже зручно вмоститися. От бачите, якраз я великих розмірів і мені місця абсолютно вистачає. Раніше люди постійно думали, що Mercedes C-клас — це маленький автомобіль. Ну, дійсно, якщо взяти 203, він малесенький, 204, ну, чуть-чуть більший. А от 205 це вже, по суті, такий, як 211 Єшка. Тобто він по розміру салону абсолютно класний, тут досить місця. От дивіться, я сижу сам за собою, тут дійсно дуже багато місця. До того ж, тут у нас є ще такі от підстаканечки класні. Можна тут розмістити собі якусь там водичку. Тут ще у нас є такий цікавий центральний підлокітник, от бумажка від цукерок мої діти залишили. Це реально дуже класний автомобіль. Тобто, якщо ви хочете собі не переплатити, при цьому отримати максимальні технології, такі, які є в Е-класі, які є в С-класі, оце ваш вибір. Я коли вибирав цей автомобіль, я склав всі за і проти. Я знаю про ці машини реально дуже багато. Я працював в Mercedes офіційного дилера. Коли я продавав такі машини, я порівнював їх з Е-класом, з С-класом. Так, С-клас великий, там головний плюс С-класа, що він реально величезний. Але мені не потрібно надто. Мені потрібно, щоб було комфортно, щоб було досить вільно. І це якраз все про Mercedes C-Class в кузові W205. Тут так само ви маєте такі самі от сидіння, перфорована шкіра, шкіра Arctico, досить місця. І тут, наприклад, є навіть от кріплення Isofix, можна встановити дитяче сидіння. Ну, розкішний чудовий автомобіль. Якщо хто хотів собі задавав собі питання, чи варто купувати такий автомобіль, чи не варто, я можу сказати так, що дійсно варто. Купуйте кращого автомобіля, ціна, якість ви навряд чи знайдете. І так само позаду, гляньте, музика Бурмістер.
Сучасний седан від Mercedes-Benz має такі класні речі, як те, що можна мати багажник на 480 літрів, можна скласти сидіння і покласти довгі речі, які-небудь абсолютно довгоміри, можна привезти лижі, можна привезти дитячий велосипед, навіть дорослий. Я, наприклад, возив і велосипеди тут, і возив і ліжко, коли займався переїздом на нову квартиру. Ще можу сказати наступне, що особливістю седана є те, що у вас багажне відділення відділене. І взимку, коли дуже холодно, і у вас сидять всередині діти, і ви загружаєтесь з супермаркету або щось достаєте з багажника, то у вас всередині залишається класна температура, а багажник абсолютно ізольований. Плюс це дає кращу шумоізоляцію. Тобто, друзі, такі цікаві моменти, які не випадково, абсолютно не випадково, найдорожчі автомобілі і найкомфортніші, і найрозкішніші є саме седанами. Тому, коли зараз є величезна гонитва за практичністю в автомобілів з кузовом універсал, то потрібно не забувати, що з кузовом універсал у вас гірша шумоізоляція, у вас повітря заходить, коли ви відкриваєте багажник і тому подібні речі, які переслідують універсал, тому що це така його природа. В цьому плані седан, звісно, виграє. І так, друзі, в цьому відео був Mercedes W205. По тому, як він їде, можу сказати, він дуже класно рулиться, дуже чіткий, до того досить м'який. М'який, тому що він не є в стайлінгу AMG. Стайлінгом AMG автомобіль йде на жорсткіших пружинах і трошечки з нижчим кліренсом. Цей автомобіль в класичному стайлінгу, в стайлінгу Авангард, в нього не було AMG підвіски, відповідно, він м'який, він кайфовий, він комфортний. І взимку такий автомобіль пролазить кругом. З мене навіть на роботі хлопці трошки кіпкували, казали, ти ведеш себе на своєму С-класі так, ніби ти на здоровенному пікапі, якому взагалі нічого не страшно, і він може проїхати будь-де. Я не скажу, що будь-де. В ліс в цілину я цим автомобілем не поїду, але по асфальтних дорогах, навіть в снігопад, я їхав. Я їхав в снігопад, я їхав в сніжну кашу, я їхав в ожеледицю, чисту ожеледь, абсолютний лід. Цей автомобіль кругом вивозить, його система контроля тяги розподілена на 4 колеса, реально дуже крута і заслуговує величезної-величезної поваги. Тож, друзі, якщо сподобалося це відео, ставте лайк і купуйте собі такий автомобіль, якщо про нього задумувались. До побачення!
Puissance qui n'était pas mauvais. Il était extrêmement jeune. C'est une chose qui